Так, я надумав, шо сьогодні пектиму. Спечу сьогодні пиріжки з капустою. Ось беру, а налив ось сюди ось чотириста грам води, мілілітрів води. Сиплю, ось у мене це дрожжі сухі, ну як сухі, це висушені були сирі дрожжі. Я їх висушив вон на батареї. І сиплю півтори ложечки. На хліб можна ложечку чайну, а на пиріжки <clears throat> краще трошки більше, бо сахару буде багато. Так, сахар сипемо, солі всипаємо отак от ложечку. Хватить. Так, олія. Так, зараз налью олію. Ну, десь так ложок п'ять-сім. Ну, я отак от лью.
То багато.